Усім привіт! Сьогодні хотів би трохи зачепити тему по bitcoin, по тренду. А, знову ж таки, а, дати додаткові такі аргументи, чому все ж таки я очікую росту найближчим часом. А, у нас, як то кажуть, ще за моїм планом це є два, максимум три тижні, а, тобто це десь до п'ятнадцятого березня включно. Як я казав раніше, цей проміжок часу п'ятнадцяте лютого, п'ятнадцяте березня є потенціал до того, щоб реалізуватися, так, тобто показати імпульс, особливо на альткоїнах. А, хочу наголосити на тому, що є кілька моментів, які потрібно враховувати. Я відкрив саме Bitcoin Bucks по індексу, бо тут враховується більше, скажімо так, моментів. Так, тобто тут, коли ми відкриваємо там біржу якусь звичайну, одну, та це тільки об'єми, які тієї біржі. А тут, а, наскільки я пригадую, тут іде саме сукупність всіх бірж, не пригадую, чи це ем е сюди входить, чи ні, але те, що входять інші основні всі біржі, це є фактом. А, я буду розповідати такими елементами покроково. А, у нас біток, як ми знаємо, втримується вже досить тривалий час. І у нас, з однієї сторони, схожа ситуація склалася, що було ось тут, тільки я нагадую, що те, що у нас було, наприклад, там все літо і там, ну, скажімо так, тут приблизно чотири місяці цього накопичення, що у нас дуже мало ймовірно, що ми можемо повторити цей весь сценарій. А саме це було приблизно двісті сімдесят один день. Я наскільки пригадую, давайте ще раз подивимося. двісті тридцять вісім, двісті сімнадцять точніше, от. Ну, двісті тридцять вісім візьмемо таким захопленням, тобто до моменту, як пішов далі імпульс, так. А, якщо ми беремо звідси, зараз дев'яносто один день, тобто це рівно, буквально три місяці ми знаходимося. А якщо ми візьмемо ту схожість, то схожість так, тобто ми маємо тоді побачити десь на початку липня або кінець червня, якщо це буде схожий такий канал про торгівлі, так, а, знову повториться. Тобто це повністю вся весна, без росту, без всього, початок літа, десь щось буде така підготовка вже до імпульсу фінального. А, звичайно, ми можемо розглядати ці всі варіанти, вони всі, як то кажуть, можливі і не виключно, але, як на мене, завжди а, ринок роблять таким чином, щоб попередньо нічого не було а, повторного в майбутньому. Тобто у нас а, скорочуватися можуть а, проміжки, так, руху ціни. Наприклад, а, попередній був там, наприклад, накопичено триста днів, так.
а, то тепер може бути, наприклад, там сто-сто п'ятдесят днів, так? А, ти дивишся такі, думаєш, так, начебто схоже, канали ті самі, як то кажуть, проміжок в відсотковому значенні, так? Але проміжок в часовому, так, то вже є різниця. А, я якось раніше, ще досить давно, ще в минулому році, казав, що у нас тут був така, якби, перша фаза росту, тобто це було вихід, а, з двадцяти тисяч і десь до сорока п'яти, наприклад, так, це була перша фаза росту, початок закладений. Друга фаза росту це було тоді, коли ми пробили сорок п'ять тисяч, так, і оце у нас була корекція пізніше така в боковику з низхідним діапазоном. Тобто у нас це була середина така, золота середина, і зараз у нас знаходиться фінальна фаза, тобто це, як то кажуть, третій такий. Ну, ми знаємо всі, що у нас, наприклад, так, є ось таким, з таким, з таким чином, так? У нас зараз якраз ось цей чин, тобто цей момент такий, і ми фактично тут маємо, по суті, ще потенціал росту. Ну, звичайно, на bitcoin я не чекаю прям великих якихось там оновлень а, ціни. А, якщо ми подивимося по індексу, по перекупленості, перепроданості, тобто у нас фактично а, десь а, золота така середина, так, тобто десь індекс п'ятдесят, це у нас завжди виступає таким а, тригером, що ось звідси, якщо ми досягнули все ж таки, це сто відсотків ми маємо побачити найближчим часом а, ріст. Тобто ми фактично бачили це ось в цьому діапазоні, так, коли відбулася така от корекція. Пізніше в цьому діапазоні, коли у нас була низхідна така широка, широка канальна корекція, і зараз у нас вже а, наближається до середини. Тобто у нас, уявимо собі, якщо навіть у нас і відбудеться ще десь протягом тридцяти днів а, ось така, навіть без низхідного, а просто боковик, так, тобто будуть свічки якісь такі, а, не риба, ні м'ясо, п'ятдесят на п'ятдесят, без, як то кажуть, без сили помітної продавців чи покупців, все одно цей індекс теж може спасти, наприклад, хай навіть не по п'ятдесят буде, але, наприклад, там п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, і це вже буде достатньо для того, щоб сказати, що це вже навіть середина, бо на вищому тренді а, від п'ятдесяти до шістдесяти а, по індексу, по перепроданості, та це не є чимось таким, що а, ну, тут є у нас потенціал на падіння, так, тобто ні, це якщо у нас почнеться ведмежка, та, ми зайдемо за п'ятдесят і не буде вже росту, як це було тут. Ось тут ми бачимо, зайшло за п'ятдесят, І було дуже довго так, потім була спроба якось відновитися, так, але навіть перекупленість не була досягнута. Тобто там вкрай якось торкнулися границі і все, і далі у нас йшла перепроданість, перепроданість постійно. От. Тобто у нас тут такого ще немає знака. Ось. Тобто ми тут якось зайшли в цьому моменті за перепроданість, так, і ось тут. Але дуже а, коротке, коротке було таке, а, такий захід, і пізніше ми з нього зразу виходили. І можна зробити висновок, що у нас, наприклад, якщо а, перекупленість по індексу відбудеться, так, візьмемо там приблизно десь тридцять три — тридцять п'ять відсотків, і відповідно, якщо візьмемо по ціні від сьогодення, якщо у нас буде ріст на тридцять п'ять приблизно відсотків, так, це сто двадцять п'ять — сто тридцять тисяч доларів. І це, якщо ми брати по нормі, так, по імпульсам, та, по bitcoin, це навіть, ну, це таке як мінімум, так, але ми розуміємо, що це фінальна стадія росту вже буде. І, в принципі, якщо брати попередні, так, то це, звичайно, буде вже, ну, немає сенсу зараз купувати біток, так? Тобто тут всюди у нас були по шістдесят-сімдесят відсотків росту щоразу, тут у нас тридцять п'ять. Бо якщо ми будемо брати шістдесят відсотків, так, від того, що зараз є, шістдесят відсотків, ну, це <laughs> за сто п'ятдесят тисяч і вище. Я не бачу такого потенціалу, щоб ми, знаєте, намалювали там зараз ось таку от свічку, знаєте, ну, це настільки буде велика перекупленість, це фактично ми дійсно зайдемо десь майже в дев'яносто по індексу. Тобто це, ну, дуже сильний такий оверпрайс буде. І враховуючи останні політичні ситуації і геополітичного масштабу, я б навіть сказав, що Америка, Р Ф, там, Китай, оце все, і трошки там в Європі ще теж загострення йдуть. Я не сказав би, що зараз люд налаштований на такий агресивний байбек, і ще й шторм такий, прям робити якусь таку двіжуху по bitcoin. Ні. Особливо, що навіть і якихось там файних позитивних новин по bitcoin, як резерв, навіть такі, щоб сказати, о, от, от зараз скоро вже буде. Тобто навіть такого наративу немає. От. І я цього навіть, чесно кажучи, я і не чекав, і за це навіть і не думав, але деякі а, кажуть за це, що хтось там чекав, хтось е, взагалі оце думав, але я особисто навіть і не розглядав це ніяк в плані а, якогось показ, ну, показника для росту. У нас а, по домінації бітка, тут, як то кажуть, такий момент, не туди, не сюди, як і ціна його теж. Капіталізація повністю повторюється, як і ціна.
Тому казати щось з певністю, ну, я б не казав. У нас тут якраз індекс долара був би файно, що він далі продовжував зниження, якщо він дійсно пройде зниження до ста п'яти, навіть якщо це буде позитивно. Це в локальній картині тоді біток може дійсно взяти там і дійти до верхньої границі або навіть пробити all-time high в моменті. Але я хочу зазначити такий ще момент, якщо ми дійдемо знову десь до ста десяти тисяч біля цього моменту і одразу відіб'ємося вниз, то це буде, скоріш всього, негативний сигнал, негативний такий момент а, для ринку. А це значить, що ми, скоріш всього, тоді можемо побачити глибшу корекцію вже з великою вірогідністю. І якщо на цьому моменті, так, коли буде біток рости до ста десяти тисяч і не пробивати його далі, паралельно з цим ефір, альта, так, не покажуть росту значущого, та? Тобто, якщо ефір не зайде знову хоча б там за чотири тисячі, так, ефір за чотири тисячі, це йому потрібно, ну, сорок плюс відсотків, так. А якщо навіть це не зробить, то це негативно. Це тоді буде, скоріш всього, криптозима, тобто у нас буде дійсно сценарій негативний, це буде продовження такого, а, скоріш всього, навіть низхідного, тобто повторення попереднього, так, розподілу. І це, як то кажуть, не буде позитивно. Особливо ніхто нічого так прям не заробить на споті, бо ми пам'ятаємо, скільки росла та сама cardano, так. От. І уявити, скільки вона може знову вирости, тобто в такому ну, пропорційному, так, знову десь там бакс двадцять, бакс тридцять. А це, ну, далеко не альт-сезон, це у нас мінімум п'ятдесят шість відсотків, це навіть не ікс два, так? Тобто треба буде дивитися, спостерігати за, за цим усім. От, у нас тут по ес енд пі все в каналі знаходиться, все нормально, позитивно. Одна свічка іншу перекривають, але немає якогось там такого трешового негативу. Але дійсно, якщо ми побачимо в понеділок, там, що свічки, фонди і акції підуть до нижньої границі каналу, або навіть зайдуть за них, це може спровокувати падіння на bitcoin і, чесно кажучи, це може повести за собою далі низхідний рух на альткоїнах. Тому, тому так. Дивимося за bitcoin, дивимося в понеділок, сьогодні вночі, чи буде якась двіжуха ще. От, тому такі справи. От, бажаю всім успіхів, бажаю, що ваші, кажуть, інвестиції і ваші позиції захищені і приносять а, дохід навіть в такий проміжок часу, як зараз, коли нічого не цікаво на ринку, мінімальні рухи, але все одно я рахую, що можна заробляти якимись маніпуляціями, спекуляціями. До зустрічі!